Сумно й скорботно було у Луцьку 19 грудня. У кафедральному соборі Святої Трійці прощалися з полеглим на війні героєм Михайлом Чернюком. Захиснику було всього 36 років. Знайомі мужнього воїна досі не вірять у страшну втрату.
Дуже шкода, дуже шкода хлопця. Світлий, чемний, відповідальний, трудолюбивий. Світлий, чемний Да, сам.
І головне, що сам пішов він. Сам пішов, в пограничниках служив нас, його на ротацію послали в Донецьку область, і там і погиб, і мав через 2 неділі вже тут вернутися сюди. А ми, я і от мій друг, ми з його батьком разом працювали і служили, батько воєнний теж.
А ви теж в прикордонниках, так?
Ні, ми в других були, але ми вже давно на пенсії. Просто, як вам сказати, він сам пішов.
А коли пішов?
Ну, вже більше ніж рік, правда, більше. Більше, більше, да, вже давно. А вдома він був батькам, завжди допомагав, батьки на нього нічого не жалувалися. Він такий був роботящий хлопець. Я скільки до них приїжджав, щось, і мені дядь Коля вам щось допомогти там. Ну, були такі случаї, що треба було допомогти, то він не відказував.
Віддати останню шану захиснику і провести в останню дорогу прийшли рідні, друзі, колеги, побратими та просто небайдужі. Усі, хто знав Михайла Чернюка, згадують його як щиру людину.
Запам'ятав хорошою людиною. Ну, ми зустрічалися з ним дуже рідко, так, але чого погано сказати не можу, тільки хороше. На душі, на жаль, біль, сум, мабуть, така сама, яка переносить родина. Він займався різними роботами, так як всі, мабуть, полюбляв жити, скоріше за все. Радіти, жити цим хвилинам.
Хороша людина була дуже. А тут навіть не віриться, що так виходить, що був чоловік і нема чоловіка. Да.
Ким був вам герой?
Сусіди. Да. Дуже страшна потрата, ну що зробиш?
Відважний воїн загинув 12 грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка, що на Донеччині.
Ми сьогодні дякуємо Михайлу, що він віддав своє життя за нас. Ми йому безмежно вдячні. Це не горе сім'ї, це не присутність наша на тому похороні, аби бути присутнім, як зазвичай ми приходимо на похорон. Сьогодні ми розділяємо особливу скорботу, бо він своє життя віддав за всіх нас. Ось такі герої. Це ті, хто поряд з нами ходив, здавалося, просто чоловіки, просто дівчата, які захищають батьківщину. Але проходить час, і ми чуємо історію про нього. Він зробив такий вчинок, захистивши товаришів своїх. Він зробив ось такий вчинок, захистивши землю, рідних, дітей, Україну.
Останній спочинок Михайло Чернюк знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.